Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас 10 жовтня, четвер. До нового року залишилося всього 82 дні. Не відкладайте життя на потім, бо час іде швидше, ніж ми встигаємо це усвідомлювати. Давайте зробимо цей день продуктивним і натхненним, а Р про ранок вам з цим допоможе. Починаємо, як завжди, зі свят. Сьогодні Всесвітній день психічного здоров'я. Не забувайте про баланс між розумом і душею. А якщо щось пішло не так, інколи найкращий спосіб відновити психічне здоров'я – це здорова порція гумору. Неочікувано. Також сьогодні Всесвітній день каші. Сьогодні всі прихильники здорового харчування можуть святкувати з особливим розмахом. Каша – це не лише поживно, але й свято для шлунку. Ось коли навіть їжа стає подією. Також сьогодні День працівників стандартизації та метрології України. Дякуємо тим, хто тримає все на потрібному рівні точності. Вони забезпечують, щоб кожен міліметр був там, де він повинен бути. Це, напевно, ті чуваки, що з такими штуками на вулицях стоять і кудись дивляться. Не знаю. Ну, в будь-якому разі зі святом вас. Так, що по іменинах. Іменини сьогодні святкують Сава, Нікон, Никон, як фотоапарат, Марк, Ігнатій, Віктор, Веніамін, Герман, а ще Сергій, Петро і Андрій. Бажаємо вам нових життєвих перемог. Ну що, дочекалися, гороскоп на завтра. Овен. Сьогодні ваш творчий потенціал на висоті. Якщо у вас є нові ідеї, це ідеальний час, щоб почати їх втілювати. Але будьте готові до несподіваних змін у планах. Вечір краще присвятити відпочинку і спокою, адже завтрашній день вимагатиме від вас багато енергії. Порада дня на сьогодні – не сперечайтеся з тими, хто не розуміє вашої креативності, дайте їм час дозріти. Телець. Сьогодні вас очікує важлива зустріч, яка може змінити ваше ставлення до певних ситуацій. Не забувайте прислухатися до порад інших, хоча інколи краще довіряти власній інтуїції. Ваш фінансовий стан стабільний, але краще утриматися від зайвих витрат. Порада дня – пам'ятайте, що все добре в міру, навіть відпочинок. Близнюки. Ваші комунікаційні навички сьогодні на піку, тому не бійтеся говорити те, що думаєте. Ви будете легко знаходити спільну мову з оточуючими. Це вдалий день для ділових переговорів або особистих зустрічей. Але ввечері приділіть час собі. Вас чекає приємна несподіванка. Порада дня на сьогодні – часом головний співрозмовник – це ваша інтуїція.
Рак. Емоції будуть керувати вами сьогодні. Зорі радять не піддаватися імпульсивності, особливо в особистих стосунках. Ви можете відчути, що оточуючі вас не розуміють, але це минуще. Найкраще провести час у колі близьких або зайнятися тим, що приносить вам задоволення. Порада дня на сьогодні – дозвольте собі день для відновлення без зайвих турбот. Лев. Цей день принесе вам безліч можливостей, але вам доведеться прийняти важливі рішення. Ви можете відчути невеликий тиск від оточуючих, але пам'ятайте, що справжнє лідерство полягає у здатності залишатися вірним своїм принципам. Ввечері вас чекає цікава зустріч. Порада дня – не бійтеся брати на себе відповідальність. Це ваша сильна сторона. Діва. Сьогодні зорі радять звернути увагу на своє здоров'я. Можливо, ви перенапружуєтеся і потребуєте трохи більше відпочинку. В роботі можливі невеликі труднощі, але ваш організаторський талант допоможе вирішити всі питання. Порада дня на сьогодні – розслабтеся, інколи ідеальний порядок – це всього лише ілюзія. Терези. Ваш день буде сповнений гармонії. Ви зможете знайти баланс між роботою і особистим життям. Це гарний час для ухвалення важливих рішень. У стосунках можлива нова хвиля натхнення, що додасть вашому дню тепла і радості. Порада дня для вас на сьогодні – слідкуйте за своїми емоціями, вони ключ до успіху на весь день. Скорпіон. Ви відчуєте прилив енергії, що допоможе вам подолати всі перешкоди. Але зорі радять бути обережними з емоціями. Краще тримати їх під контролем. У роботі будьте уважні до деталей, це може допомогти уникнути серйозних помилок. Порада дня на сьогодні – інколи найсильніша зброя – це тиша. Стрілець. Сьогодні вам варто звернути увагу на свої фінанси. Можливо, це вдалий момент для обмірковування інвестицій або великих покупок. Ваші ідеї можуть здатися трохи авантюрними, але інколи ризик виправданий. Вечір краще провести в приємній компанії друзів. Порада дня для вас – великий ризик – це інколи шлях для великого успіху. Козиріг. Ви будете відчувати себе трохи пригніченим через постійні обов'язки, але не хвилюйтеся, незабаром все стабілізується. На роботі вам доведеться прийняти важливе рішення, яке вплине на ваші подальші плани. Для вас порада дня сьогодні звучить так. Часом для руху вперед треба зробити крок назад і переосмислити все. Водолій. Сьогодні буде день несподіванок і нових ідей. Вам варто скористатися цією можливістю, щоб втілити давно відкладені плани. Але будьте готові до критики, не всі з вашого оточення зрозуміють ваші сміливі ідеї. Порада дня для вас – не бійтеся бути незрозумілим, найкращі ідеї завжди трохи попереду часу. Ну і вгадайте, яким знаком завершуємо сьогодні.
Правильно, це риби. Вас очікує день глибоких роздумів. Ви можете зануритися в особисті питання, що давно вас турбували. Зорі радять провести час на природі або в спокійному оточенні, щоб відновити внутрішню гармонію. Порада дня для вас – дайте собі дозвіл на тишу і медитацію. Інколи це найкращий спосіб знайти відповіді. Що по погоді? Сьогодні на нас чекає така погода, як у фільмах, де герої ходять в дощовиках, але виглядають при цьому як зірки. Тож приготуйтеся до прохолодного, але атмосферного дня. Ну і поради та прикмети на сьогодні, які допоможуть вам провести цей день якнайкраще. Не варто сьогодні з'ясовувати стосунки, особливо з близькими. Це день для примирення. Якщо сьогодні побачите синицю, то це точно до швидких добрих... Якщо сьогодні побачите синицю, то те... <laughs> Сорян, ранок. Якщо сьогодні побачите синицю, то це точно до швидких добрих новин. Жодних білок на горизонті, тільки синиці. Ну і трохи мотивації. Життя коротке, тому зробіть сьогодні щось таке, що вас наблизить до вашої мрії. Крок за кроком, і ви опинитеся там, де хотіли бути. Важливо рухатися вперед, навіть якщо цей крок здається маленьким. Дякую, що були зі мною сьогодні. Пам'ятайте, цей день лише початок. Бажаю вам зарядженого дня і нехай кожен момент приносить вам радість і натхнення. Будьте здоровими, тримайтеся, бережіть свій голос, не так як я, і все у нас буде добре. Ну і головне, ми обов'язково переможемо. Пока.